Людина і лікар. Що для вас це співвідношення?
Дуже часто в нашому суспільстві люди чомусь вважають, що от лікарі – це якась окрема каста, це є хтось такий, навіть не зовсім люди. Тому й дуже дивуються, коли дізнаються, що лікарі хворіють, з питанням як, щоб лікар захворів. Саме тому я вважаю, що це є більше питання довіри. Лікар – це є тою самою людиною, і кожна людина теж може стати по-своєму лікарем. Тому людина і лікар – це є питання розуміння і довіри один до одного. Тому що тільки у випадку довіри є ефективне лікування і можна зберегти своє здоров'я.
Друзі, всім привіт! Сьогодні ми хочемо зробити такий підкаст і об'єднати лікарів і людей, і щоб це було набагато ближче. І ми запросили в нашу студію лікаря функціональної діагностики, кардіолога, терапевта Петруха Андрія Андрійовича. Лікар, який приймає в Медіасі. І тому, якщо підкаст вам сподобається, і лікар, і як людина вам теж сподобається, ми рекомендуємо вам звертатись до цього спеціаліста саме в клініку МеДІС, і там ви получите якісну, гарну консультацію від цього спеціаліста. Андрій Андрійович, сьогодні наше питання будуть саме від людей. Тому що дуже багато підкастів, які ведуть лікарі, вони не зрозумілі нікому. Вони зрозумілі тільки лікарям.
Угу.
Наша мета насправді сьогодні об'єднати людину і лікаря і дати якісну, цікаву інформацію, корисну для життя саме від лікаря, простими, нормальними людськими словами. Я зібрала питання саме від людей, мені дали, що вони хочуть дізнатися. Знаєте, що я хочу сказати, що я була здивована, коли я побачила статистику, що більше п'ятсот тисяч людей помирає кожного року в Україні, це від серцево-судинних захворювань. І це саме є на першому місці в нас в Україні. І я запросила саме вас сюди для того, щоб ми все-таки поговорили і дали якісь правильні консультації людям, для того, щоб, можливо, попередити це, зашкодити, так, наприклад, і щоб наша нація ставала здоровішою.
Угу.
Я як психолог розумію, чому це, тому що в нашому світі зараз дуже багато стресу, нестабільності. Андрій Андрійович, скажіть, які є симптоми того, що все, пора до вас іти?
Ну, насправді статистика дійсно є дуже тривожна. І е, причиною того те, що люди дійсно не знають, коли звернутися до не тільки кардіолога, до будь-якого лікаря.
Так.
І особливо це з власного досвіду знаю, в великих містах ситуація краща, проте в менших містах, в селах люди тримаються до останнього з підходом, що менше знаю, краще сплю.
І саме через такий підхід є ось ця проблема з тим, що коли люди звертаються по медичну допомогу, зазвичай вже є або дуже тяжкий стан, або лікування потребує тривалого часу і фінансів. Відносно питання, коли вартує звернутися, власне, будемо говорити до кардіолога, тому що лікарів є багато.
Так.
І в загальному до лікаря вартує звернутися, коли вас щось турбує по здоров'ю. Не обов'язково, що це має бути фізичне здоров'я, це, самі знаєте, може бути і психічне здоров'я. І е, якщо ви відчуваєте, що щось з вами не в порядку, навіть е, в тому, що більше втомлюєтесь, чи є якась тривожність, чи поганий сон, це все є ознакою того, що вартує звернутися до лікаря. Тепер, що говорити про кардіолога і, власне, про серце. Тривожними симптомами, які показують, що обов'язково вартує звернутися до кардіолога, в першу чергу, це є біль за грудиною, ось тут.
Угу.
Але важливо розуміти, що цей біль е, може бути різним. Е, серце турбує, якщо цей біль зв'язаний з фізичним чи емоційним навантаженням, а також якщо він е, тривалий, тобто він не колючий, він починає тиснути, пекти, проявляється повільно і так само повільно проходить. Або він такої сили, якої ніколи в житті людина не зустрічала, однозначно треба викликати швидку.
Угу.
Іншим напрямком це є відчуття неритмічної роботи серця. Тобто, якщо ви під час вимірювання пульсу, чи просто самі відчуваєте, що серце б'ється за грудиною, але якось неритмічно, чи з перебоями, то це теж є тим признаком, що обов'язково е, треба звернутися вже до кардіолога. І третім найтиповішим це, власне, є проблеми з тиском. Як можна відчути, що є проблеми з тиском е, поза тим, що е, його виміряти? Це є зазвичай біль в потилиці. Після, знову ж таки, фізнавантаження, зазвичай чи емоційне навантаження починає боліти в потилиці, вартує виміряти тиск.
Чи це правда, що серцеві напади трапляються виключно в людей, які мають високий кров'яний тиск?
Насправді, серцеві напади поняття досить широке, ну, я так розумію, під тим будемо говорити, це, от, власне, цей біль за грудиною.
Угу.
Вони є дійсно частіше в тих, хто має некоригований високий підвищений тиск, проте можуть зустрічатися в будь-кого, тому що ми самі знаємо, якщо є, особливо в наш час, дуже сильний стрес, людина дуже переживає, то і в людини, в якої не було тиску, може бути цілком серцевий напад, який буде потребувати звернення до е, лікарні або виклику швидкої допомоги.
Угу.
Проте треба розуміти, чому в людей, яких є підвищений тиск, є частіше ці проблеми, тому що, перше, це вже є ознака, що серцем щось не те.
З другого боку, тиск вищий, ніж сто сорок на дев'яносто, це є підвищене навантаження на серце. Тобто наш організм до такого не готовий. В будь-кого.
Угу.
І якщо за цим не слідкувати і тиск є сто шістдесят на сто, чи там, не дай Бог, навіть вище, більшість часу, це виснажує серце, і логічно, що серце, яке і так має більше навантаження, яке виснажується, то в таких людей частіше будуть проблеми і є більший ризик того, що будуть е, оці серцеві напади.
Угу. От ви говорили про стрес. Знаєте, я як психолог дуже чітко розумію, що як стрес впливає на серце і на серцево-судинну систему. Е, Але тут у нас ще є такий момент, знаєте, що часто більше чоловіки на це хворіють, тому що я замітила, що наше виховання в суспільстві, типу, що чоловік сильний, він не плаче, він не може показувати свої емоції, знаєте, і він подавляє всі свої стреси, і ми бачимо дуже часто красивий, молодий, здоровий хлопець, тридцять п'ять сорок п'ять років, бац, інфаркт і помер, нічим не хворів. Як саме оці подавлені емоції, стреси впливають на це? І чому саме от такі ситуації? Був здоровий, нормально, нічого не боліло, погано.
Ну, зрозуміло. Е, насправді проблем може бути декілька. З власного досвіду наймолодший, ну, пацієнт, який мав інфаркт міокарда, якого я оглядав, це був хлопець віком двадцять сім років.
Угу.
І в нього дійсно був обширний інфаркт міокарда. Закінчили все позитивно, він вчасно звернувся за допомогою, його пролікували. В нього була проблема з тим, що він курив досить багато. В нього був стаж п'ять років по дві пачки в день.
Ого.
І ми розуміємо, що куріння воно викликає спазм судин, і тривалий постійний спазм судин, власне, і призвів до того, що в здорової молодої людини був обширний інфаркт міокарда, з яким ми його госпіталізували, і дійсно от я на ультразвуку бачив, що є оці проблеми. Якщо в батьків чи в ближніх родичів були проблеми з тиском, чи були інфаркти, чи були інсульти, треба розуміти, що в тої людини навіть в молодому віці можуть виникати подібні проблеми. Тому важливо, вже починаючи буквально з тридцяти років, регулярно контролювати свій артеріальний тиск. Проблема в тому, що в нас люди в основному роблять фокус на роботі, на здоров'я своє звертають менше уваги, особливо в молодому віці, і наш організм в молодому віці це все компенсує. Коли тобі двадцять років, він скомпенсує майже все, двадцять п'ять так само, в тридцять вже чуть менше. Це п'ять років не можна давати собі таких навантажень, як в двадцять п'ять, при тому, що людина все ще є молодою. Бо все-таки запаси організму вже є дещо меншими і здоров'я потребує, щоб на нього звертали увагу.
Як зараз впливають всі ці добавки, спортивне харчування на серце? Тому що, наприклад, я бачу, що дуже часто молоді спортсмени тридцять-сорок років помирають від Бодібілдери, до навіть давно помер, як Джо Лінднер, помер від серцевого нападу. Чую, от другий помер від серцевого нападу. Як саме ці добавки зараз, що так рекламують, впливають на серце? Чи вони шкідливі, чи ні? Чи це міф?
Бо нам треба розуміти, що е, серце – це є теж м'яз, і е, при фізичному навантаженні то цей м'яз теж має навантаження.
Угу.
Тому, власне, є такий термін, як спортивне серце.
Угу.
Це є серце, яке по вигляду на ехосерце є подібним до тих, хто має підвищений тиск, проблеми з тиском. Проте ми розуміємо, що це є здорова людина, яка просто робить регулярно великі фізичні навантаження. Таким чином, в нього серце теж має оцей товстіший м'яз. Тобто проблема серця є не в тому, що товстіший м'яз від постійного навантаження на тиск, а від того, що людина в цілому займається спортом.
Угу.
Але це стосується тільки тих, хто займається дуже професійно спортом. І ми всі знаємо, що п'ятдесят років тому чи шістдесят не було такої кількості там хімічних препаратів, які дозволяли наростити м'язи. На сьогоднішній день з любої людини, яка навіть генетично має дуже маленьку м'язову масу, можна зробити бодібілдера з шаленою м'язовою масою. Відповідно, тут є проблема в тому, що не у всіх організм, включаючи серце, здатний витримувати такі гормональні навантаження, тому що ці всі м'язова маса – це є внаслідок того, що даються шалені дози тестостерону, шалені дози інших гормонів, які і спонукають організм нарощувати таку м'язову масу, зокрема, власне, червоних, а не білих м'язів, які відповідають за об'єм, а не за силу. І тут важливо розділяти, якщо ця людина займається спортом образно в спортлайфі, для себе, чи там на своєму рівні, і вона це робить не для того, щоб займати там призові місця в Європі, в світі по бодібілдерству, то ніяких таких проблем з серцем не повинно бути.
Угу.
Проте перед будь-яким відвідуванням планово спортзалу і якимись програмами вартує в будь-якому випадку подивитися на ехо серця. Тому перед навіть тим, як людина планує просто відвідувати спортзал, вартує зробити ехо, переконатися швидше всього, що все буде нормально, з клапанами все буде добре, і тоді з чистою совістю йти брати фізнавантаження.
Угу.
Фізнавантаження в спортзалі, як я говорив, на любительському рівні чи на такому базовому професійному рівні ніяк не будуть впливати на здорове серце, навпаки, воно буде мати більшу м'язову масу і теж зможе більше відпочивати, тому що час серцевих скорочень буде нижчим.
Угу.
Пам'ятаю теж, що досить часто бодібілдери приходять з тим, що в них на кардіограмі частота серцевих скорочень в спокої менше, ніж шістдесят, і деякі лікарі вважають, що це є патологія.
Угу.
Про це так не є, тому що ми розуміємо, що серце є накачане, воно скорочується ефективно, і в спокої йому достатньо меншу кількість разів скорочуватися, щоб виконати ту кількість крові, ніж в здоровій людини, яка не займається фізнавантаженням. Препарати як креатин, чи протеїни, чи гейнери, вони не впливають ніяк на серце, можна бути за те повністю спокійним. На серце може впливати тільки те, коли ви йдете в професійний спорт і плануєте робити вже якісь серйозні гормональні уколи, щось, що буде кардинально міняти те, що закладено було нашим організмом від народження. Тоді, звичайно, що можуть бути непередбачувані проблеми не тільки з серцем, але й з печінкою, з нирками, тому що працювати в такому режимі організм не заготовлений і якийсь орган перший та й видохнеться. Чи це буде ниркова недостатність, чи це буде якісь проблеми з серцем, чи це буде порушення функції печінки.
Мгм.
Тому в загальному для тих, хто хоче займатися фізнавантаженням, можна бути спокійним, робите кардіограмку, робите ехо і спокійно займаєтеся спортом. Для тих, хто хоче професійно займатися і займати призові місця, вартує завжди супроводжувати це все процес з лікарем.
Що звичайний протеїн, кератин ніяк не впливає на серце, тільки більш професійні препарати, які вже заставляють наших, наші органи, гормони виділятися і давати таку силу, да, виділяти, що ми можемо там тягнути великі штанги, то тобто я зрозуміла, що наш організм тоді працює на максимум, так, і серце тоді зношується. Якщо ви просто займаєтесь спортлайт і п'єте протеїн, ви можете собі займатися.
Супер, все супер.
А якщо ви вже приймаєте професійні препарати і піднімаєте там двісті-триста кілограм на серце, так ви спокійно, це йде повне знищення вашого організму, правильно?
Ну, скажімо, це є те навантаження, під яке організм не був заготовлений, відповідно, наслідки теж будуть непередбачуваними.
Ну, це як машину на повну використовувати, да?
Так.
Якщо ми знаємо, якщо е, ти свій Мерседес, навіть якщо в нього ти його вижимаєш на максимум, ці турбіни дуже швидко полетять, правильно?
Та, що порівнювати з автомобілем, це навіть не так. Це якщо чи це Мерседес, ну, з турбінами, чи будь-яка інша машина, якщо нею їздити навіть в активному режимі, але такою, якою вона була з заводу, це є от то, що ми говоримо, займатися спортом для себе.
Угу. Угу.
Воно буде зношуватися нормально. Ну, ми розуміємо і ми всі бачимо, що в автоспорті так само такі двигуни довго не живуть, тому що вони закладені на те, щоб показати максимальний результат, проте ресурс в них є мінімальний. Так само і з людським організмом.
Які е, є обстеження в вашій клініці?
Ну, насправді в нашій клініці це є базові обстеження, це консультація кардіолога з кардіограмою. Дуже важливо, власне, щоб кардіограма, ми раніше мали функцію, щоб вона робилася самостійно, Тому в нас кардіограма супроводжується обов'язково консультацією кардіолога, який може це подивитися, не тільки описати, але й пояснити людині. Ну і так само є то, чим я займаюся, це є ехо серця, що називається У З Д серця.
Угу.
Це є один з методів обстеження серця, який є малоінвазивним, базовим і дозволяє зробити повну картину того, який стан серця. Тому що кардіограма і ехо доповнює одне одного. Кардіограма, вона показує, як проходить електричний імпульс. Відповідно, якщо є відчуття, що серце б'ється неритмічно, важливо зробити кардіограму, бо вона покаже, в якому місці той імпульс проходить неправильно або появляється додатковий.
Угу.
І навпаки, кардіограма не бачить клапанів серця, тому що це є суто функціональна частина. І для того є ехо серця, яке бачить, як кров тече по серцю, як клапани працюють, які розміри серця. І таким чином одне і друге обстеження доповнюється і дозволяє зрозуміти базову картину по тому, яка є ситуація з серцем. Звичайно, так.
Мгм. А як часто ви рекомендуєте проходити такі обстеження? Ну, людина здорова, але все-таки ми знаємо, що якщо ми е, приходимо, робимо консультацію, ми можемо попередити якусь таку серйозне захворювання.
Угу. Угу.
Як часто рекомендується це?
Ну, в загальному, якщо не було ніяких проблем раніше з серцем, то рекомендується проходити консультацію кардіолога з Е К Г раз в рік хоча би, нормально раз в півроку, а ехо серця можна проходити не частіше, ніж один раз в два роки.
Так. Угу.
Чому? Тому що в ехо серця ми бачимо розмір серця, як я говорив, ми бачимо клапани, і воно так швидко не міняється.
Угу.
Тобто дехто приходить кожні півроку на ехо серця, я пояснюю, що немає такої необхідності, тому що це як там розміри руки чи розміри ноги. За півроку вони суттєво не можуть помінятися.
Угу.
Ну і, звичайно, якщо виникають якісь нові відчуття, то, що ми говорили, що є якийсь дискомфорт чи відчуття, що серце б'ється неритмічно, однозначно не треба чекати ще півроку, вартує прийти, обстежитися, бути спокійним, що все нормально, або вже приймати якісь дії.
А скажіть, а це не буде такого опромінення організм не получає постійно? Бо дуже часто кажуть, ой, не йди, бо це лишнє опромінення не болить і воно тобі не потрібно. Я так часто чую.
Угу. Справді, е, треба розуміти, що електрокардіограма – це є датчики, які знімають ті електричні імпульси, які проходять по нашому організму. Тобто вони нічого з організмом не роблять, вони просто відслідковують цей імпульс і його фіксують.
Мгм.
Єдине, що вартує розуміти, що в більшості випадків кардіограма е, збирається за допомогою присосок, які можуть залишити якийсь слід.
Коли ти вживаєш аспірин, він розріджує кров і цим продовжує роботу серцево-судинної системи і запобігає захворюванню. Чи це правда, чи міф? Розкажіть.
Ну, звичайно, це є правда, тому що насправді, от, власне, аспірин, він відноситься до тих препаратів, які, ну, грубо кажучи, вони розріджують кров, таким чином вони попереджують утворення тромбів, що є дуже добре не тільки для серця, але й, зрозуміло, для мозку, для вен наших ніг.
Угу.
Тому це дійсно є правдиво. Важливо розуміти, з якого віку і який аспірин. Розріджує кров, то він так само подразнює шлунок.
Угу.
І спеціально для того, щоб не було цієї проблеми, що людина тривалий час вживає аспірин, з кров'ю все класно, проте шлунок вже ніяк не працює, є так званий от цей спеціальний низькомолекулярний аспірин, який от, використовується в препаратах, які так і називаються там з кардіо починаючи, там аспірин, кардіо, кардіомагніл, тобто там є оцей фрагмент кардіо, де є невелике дозування, дає відповідний захист, що дозволяє тривалий час його приймати, шлунок не буде дуже подразнений і при тому кров буде розріджена.
Угу. Угу.
Всім з молодого віку, звичайно, немає потреби його приймати, проте якщо вже є якісь питання з тиском, чи були якісь питання з ритмом серця, чи будь-які інші, то вартує його починати приймати, і лікар однозначно його призначить.
Тобто самому піти купити аспірин і робити таку профілактику ви не рекомендуєте?
Ну, не рекомендую, тому що все-таки, хоч воно і незначно, але подразнює шлунок.
Потрібно обстеження спочатку, так? Чи збільшились до вас скарги в вашу клініку саме по серцево-судинних захворювань? Чи як ви можете прокоментувати, чи впливає вакцина якось на це?
Угу. Зрозуміло. Ну, насправді, у нас кількість таких скарг і людей, і пацієнтів не збільшилась.
Угу.
І ми розуміємо, ну, вакцина ніяк вона не впливає на серце. Інше діло, якщо людина перехворіла коронавірусом, дійсно можуть бути після того ускладнення на серці, і такі люди приходять. Проте, я не знаю, який би мав бути випадок і який би мало тяжке бути от, власне, перенесення цієї вакцини, щоб вона хоч якось вплинула на серце. Ну, це, там, не знаю, одна людина на сто тисяч, тобто це більше виняток, ніж правило. А так вона ніяк прямо не впливає на серце і можна бути спокійним, що, ну, якихось побічних наслідків вона не дає.
Угу. А скажіть, а війна от як впливає, побільшало у вас зараз звернень в вашу клініку з такими проблемами серцевими?
Проблеми завжди були з серцем, і то, що зараз почастішало, це те, що люди звертаються після якогось дуже сильного емоційного навантаження, це там, зазвичай зараз, на жаль, є смерть когось близького.
Угу.
І це дійсно ті проблеми з серцем може або почати, або усугубити, якщо вони є.
Що робити, коли вже стався серцевий напад? Пігулку валідола дати і викликати швидку. Що ви порекомендуєте?
Угу. Ну, насправді, правильніше пігулку не валідолу, а нітрогліцерину.
Угу.
От. І е, яким чином зрозуміти, що є серцевий напад? Е, зазвичай це є біль за грудиною, який є сильніший, або такий, який ніколи раніше не був.
І саме от це є першою ознакою того, що щось з організмом не те і потрібно викликати швидку. Також іноді це може бути атипова фірм, е, форма, коли біль це є нижче трохи, тобто в, біля грудини, ближче до живота.
Угу.
Так само, якщо він є дуже сильний і він там не міняється від положення тіла, однозначно вартує викликати швидку. Якщо вдома є нітрогліцерин, з'їсти одну таблетку нітрогліцерину точно буде дуже-дуже корисним для організму, тому що це дозволить цей процес сповільнити, ну і, відповідно, зберегти серце. Чекаємо на швидку допомогу, ну і далі вже довіряємо нашим спеціалістам, які точно зроблять все можливе для того, щоб обстежити, зрозуміти, в чому, власне, є проблема, і почати лікування. Важливо це не відтягувати і не планувати якогось візиту до лікаря з кардіограмою, наприклад, в наш діагностичний центр, тому що кожна хвилина, яка є потрачена на те, щоб щось очікувати, а не приймати дії, вона є дуже негативною для нашого серця, тому що ще чотири години після появи нападу серце можна повністю відновити, вісім годин можна частково відновити, але більше ніж за дванадцять годин ніхто вже не буде братися за відновлення роботи серця і будуть е, працювати над тим, щоб е, врятувати то, що е, лишилося, і щоб не було такого повторного нападу.
Угу. Угу.
Тому тут треба розуміти, що чим швидше ви викличете швидку і ви зреагуєте, тим краще буде для вашого здоров'я і для вашого серця.
Що ж потрібно виключити з харчування, щоб абсолютно бути здоровим, серце не страждало? Що ви порекомендуєте? Які продукти не вживати категорично? Якісь топ п'ять назвіть, такі, що категорично ви не рекомендуєте.
Однозначно, угу. Ну, однозначно, це є енергетики, тобто напої енергетики, чи то саме, але в форматі три-чотири чашки кави на день.
Угу.
Вони дуже негативно впливають на серце, тому що вони піднімуть, піднімають артеріальний тиск. Вони можуть ще, крім того, викликати фонову тривогу, тютюнопаління. Ну і шкідливі звички – це теж буде алкоголь, тому що є проблеми, коли людина вживає велику кількість алкоголю, що серце з часом починає працювати слабше. І хоч в першу чергу страждає печінка, але вплив на серце, звичайно, теж від алкоголю є. Холестерин в крові – це є потрібний елемент.
Угу.
Холестерин піднімається через прийом яєчного жовтка. Для того, щоб бути спокійним, вартує профілактично один раз в рік здавати не тільки холестерин, а ліпідограму, це є холестерин і його фракції. Бути спокійним, що все нормально, або якщо він підвищений, то приймати до того якісь дії.
Угу. Таня, ви є власником клініки МеДІС. Скажіть, будь ласка, це вигідний бізнес?
Зважаючи на те, що досить часто е, зараз ми бачимо, що відкриваються нові клініки приватні, Треба розуміти, що це не є якась така суперприбуткова золота жила і що це є дуже складний бізнес.
Так.
Чи він є прибутковий? Так, він є прибутковий. Чи він дає надприбутки? Ні, він не дає надприбутків. Власне, ті, хто з мого досвіду йшли в медичний бізнес суто з ціллю заробити кошти, вони в ньому розчаровувалися і закривали ці клініки. Тут більше треба йти, якщо це є більше за покликом серця, чи ти сам є спеціалістом і хочеш на себе, навколо себе організувати таку атмосферу, яка би сприйма, сприяла і тобі, і колегам більш краще працювати і надавати якісні послуги. Чому воно є таким складним? Тому що, з одного боку, це є сфера, яка дуже жорстко регулюється державою і МОЗом. З другого боку, треба розуміти, що ми працюємо з людьми, яких щось турбує. Приватна медична сфера, вона має коштувати там трохи більше грошей. І часто стикаємося з тим, що люди дивуються, чому консультація професійного спеціаліста з двадцятирічним досвідом коштує там чотириста-п'ятсот гривень.
Так.
При тому в інших же ж сферах піти в ресторан на одну людину це вийде плюс-мінус та сама сума.
Так.
Але на відміну від ресторану, в медичному бізнесі це є лікар, який е, провчився років дев'ять-десять, після чого ще має стільки ж стажу практичного, і е, біля нього є апаратура зазвичай, яка вартує в районі там двох-трьох мільйонів гривень. Чи це ендоскопія, чи це є ультразвук, чи це є будь-який інший напрям. І е, ця вся сфера, вона е, потребує, власне, щоб е, вона більш була визнаною. І ми стикаємося з тим, що люди просто не розуміють, чому от тут треба заплатити, є ж державна сфера.
Так.
Але в державній сфері люди теж чому йдуть в приватну, тому що вони не до кінця задоволені якістю обслуговування. І виникає ця ситуація, коли ціни в приватних закладах вони є досить помірними, проте вони є вищими, ніж в цьому є очікування наших людей. Тому відповіддю на питання буде, чи це є прибутково? Так. Чи це може дати надприбутки і дозволить дуже швидко розбагатіти? Однозначно ні.
Мгм. Ми йдемо в Євросоюз, хочемо потрапити, так? А ми знаємо, що там медицина платна.
Угу.
Скажіть, будь ласка, які плюси, які мінуси платної медицини і чи ви за це, щоб була платна медицина?
Ну, насправді треба сказати, що незважаючи на те, що в Європі, звичайно, є платні клініки, основою там є та ж сама державна медицина.
Угу.
І я думаю, що ми йдемо саме по тій схемі, тому що ми не можемо бути винятком і іншими, як всі інші країни, до чого вони прийшли для того, щоб якісно надавати послуги.
Проблемою в Європі, так само як я і очікую, що проблема буде в нас з державною медициною, це є великі черги на очікування. Якщо ти хочеш безкоштовно отримати медичну послугу, стан має бути або гострий, тобто коли викликаєш в Європі швидку, все буде безкоштовно і все буде надано швидко і якісно. З другого боку, якщо тебе щось турбує, але не сильно і може почекати, будь добрий, почекай два-три тижні для того, щоб проконсультуватися з лікарем.
Можна і місяці.
Після чого почекай ще стільки часу, щоб зробити обстеження, після чого знову почекай стільки часу, щоб послухати висновок по цих обстеженнях. І, звичайно, що в такій сфері, там, де є попит і можливість заплатити кошти, появляється приватна медицина, яка дозволяє в країнах Європи зробити це все швидше. Проте воно, звичайно, коштує в рази дорожче, ніж в нас.
Угу.
І саме тому є так званий медичний туризм, коли я знаю, що люди з Європи по медичному туризму приїжджають до нас на в даний момент більш такі комплексні обстеження і комплексне лікування, проте це дозволяє їм суттєво зекономити кошти.
Угу.
Так що я думаю, що у нас в Україні медицина буде йти подібним шляхом, де буде якісна державна медицина, до якої не буде питань, крім того, що це будуть черги для очікування. І буде приватна медицина для тих, хто не готовий чекати, має фінансову можливість і буде звертатися до приватних клінік.
Різниця.
Аналогічно, як воно є в Європі чи в Америці, що є базова державна страховка, яка розповсюджується на всіх, хто офіційно працює, тому що е, працедавець зобов'язаний страхувати на мінімальній страховці, і це дозволить звертатися в державні клініки, ну і покривати більшість витрат на лікування препаратами. Проте будуть варіанти так званої Д М С, тобто добровільне медичне страхування, коли це є як опція якоїсь компанії, чи це людина, яка сама хоче за це заплатити, буде платити цю страховку.
Угу.
І ми всі знаємо в Україні, що багато ай ті-компаній саме тим користуються, коли е, дають оцей максимальний пакет по страхуванню здоров'я для своїх працівників, який включає вже лікування і протезування зубів, який включає масажі, превентивну медицину. І е, таким чином це дозволяє зберегти і їхнім працівникам здоров'я. З другого боку, це підвищує якість життя людей, і таким чином вони можуть користуватися і державною, і приватною клінікою, бо це все закриває страхова.